Сьогодні в CANVA ми спробуємо зробити ось таке відео, ніби відео розмите, а тільки через певну рамку видно наш об'єкт. Це може бути будь-яка рамка, яку ми знайдемо, або можуть бути також ось такі літери, тобто ніби через літери ми бачимо певну картинку, а все інше таке замите. Тому для цього нам потрібно з вами відкрити CANVA, відкриваємо відео, далі відео тисяча вісімдесят, відкривається зображення, і ви собі думаєте, що ви хочете створити, та щоб що було закрите. Наприклад, хочете щось пов'язане з Новим роком. Заходимо в елементи, пишемо ось тут «Новий рік» і шукаємо обов'язково відео. Або, можливо, відео у вас є вже готове, ваше, яке ви хочете використовувати. Тому, якщо є ваше відео, беремо з переданих. Якщо немає, беремо, шукаємо у звичайно відео. Шукаємо відео, яке, наприклад, вам сподобається, погортали, подивилися. Тут багато, звичайно, платних відео. Можливо, так, якесь відео безкоштовне вам і сподобається. Наприклад, ось таке. Далі ми це відео беремо, розтягуємо, так, переносимо до певного кута нашої рамки, так, тобто рівняємо по рамці, тобто по краях наших від, нашого відео відповідно. І далі ми робимо, розтягуємо наше відео до ось такої, да, такого формату. Тобто все відео у нас розтягнене, можемо далі з ним працювати. Далі ми беремо і пишемо ось тут, там, де писали Новий рік, пишемо квадрат. Квадрат, так. І в, ми це в відео, так, нам потрібно перейти в усе, і у вас з'являються фігури. Натискаємо фігуру, так, і також цією фігурою ніби ми закриваємо те, що ми з вами та, додали, так, те відео, яке ми з вами додали. Можемо залишити коричневим, можемо, відповідно, змінити на будь-який інший колір, да, який, наприклад, вам сподобається і так далі. Але це вже потім, коли будемо да, наш, з нашим відео далі працювати. Далі ми з вами е, додаємо рамки. Пишемо, наприклад, рамка, е, да, наприклад, і шукаємо в рамках усі, і шукаємо потрібну рамку. Наприклад, якщо це New Year, да, тобто, відповідно, тут тільки англійський алфавіт, тому, наприклад, рамка N. І ми шукаємо, наприклад, мені потрібна ця рамка, так, я її ось так виставляю. І мені потрібна, наприклад, ось така рамка Y є. Також Y додаю. Є, тобто в мене дві рамки є. Можу її також розтягнути.
Ось так, тобто по підрівняти по висоті приміряю, так, які вони є. Хочемо, можемо додати ще якусь, наприклад, рамка сніжинка, наприклад. Давайте ось так, рамка сніжинка, наприклад. Є рамка сніжинка, обираємо сніжинку, яка нам сподобалася, додаємо її, можемо зменшити, збільшити, можемо додати декілька таких сніжинок і так далі. Тепер останній штрих, так, ми додаємо з вами знову таке саме відео, тобто пишемо з вами Новий рік знову в елементах. Ми завжди працюємо в елементах. Новий рік відео і шукаємо те відео, з яким ми працювали. Якщо, наприклад, ви вже з цим відео працювали, воно може знаходитися у вас, якщо ви видалите все з елементів, воно може у вас бути в нещодавно використаних. Ось, наприклад, це відео, з яким я працювала. Можна знайти його нещодавно використаних. Ми беремо це відео і перетягуємо, вставляємо ніби в цю літеру N. Перетягнули. Раз, беремо, тягнемо її в зірочку, зірочка за, та сніжинка засвітилась фіолетовим, відпустили. І останнє в Y відкидаємо також. Є. Тепер кожн, з кожним цим відео ми його розтягуємо так, як працювали з першим відео. Натискаємо два рази на це відео. І його тепер можемо розтягнути і підрівнювати під наш кут. Тобто, да, це дуже потрібно бути обережним з цим. Підтягнули ось так. Це замало. Ось так є. Тобто з цим відео справилися. Наступне відео з цією зірочкою. Тобто потрібно бути, да, це тобто, така робота дуже детальна, тобто потрібно підрівняти прямо під самий кінець, щоб відео так у вас не відставало одне від одного. Також це відео підрівняли. Є. І з третім відео робимо такі самі маніпуляції. Підрівняли, збільшили, підрівняли, відпустили. Тут потрібно ще підрівняти. Є. Окей, відпускаємо. І тепер, ну, відповідно, того відео у нас не видно. Ми натискаємо на наш фон, який ми додали на наш квадрат. Заходимо, знаходимо з вами ось такий елемент, та таку шахматну дошку, відповідно. Якщо її немає, можна знайти ось це в трьох крапочках, да, біль, біля е, нього є три крапки, ось такі. Можливо, воно заховалося ось тут, тому що розширення екрану у всіх різне. Якщо ні, воно у вас є на робочій панелі, то це дуже класно. Натискаємо прозорість, і за допомогою цієї прозорості ми ось так трішки висвітлюємо наше відео. Так? Тобто висвітлюємо, наприклад, ось таким чином, наприклад, на п'ятдесят, п'ятдесят шість, так, тобто більше нам і не потрібно. Далі, тобто, можемо запустити, переглянути, як у нас ось відбувається. Ну, добре, все гарно у нас виходить. Можемо також ще з, з прозорістю погратись, можна трішки зменшити. Можна зме, да, змінити колір. Колір також нам тут Грає важливу роль, наприклад, так. Тобто можна ось так трішки затемнити. І тільки так, ось давайте знову запускаємо. І ось такий елемент, тобто видно картинку саме через ці літери. Можна взагалі фон зробити так ледве-ледве помітний ось таким елементом, так? Тобто ось так можна це зробити. Тобто, відповідно, у нас відео йде паралельно з нашим відео головним, яким ми додали з вами. Дивіться, якщо ви, наприклад, зробите так, що ви сам фон, так, будете додавати потім, наприклад, ось так я додам зараз, наприклад, квадрат. Квадрат, наприклад, якщо ви, ми з вами ось так додамо його, наприклад, його розтягнемо, все як є, а і, і рамки додали, то пам'ятаєте, у нас з вами є розташування, да, ось наші шари, з якими ми працюємо. Заходимо на три крапочки, шукаємо розташування, шари, і ось тут ми можемо перемістити наш фон, куди нам потрібно. Так? Не потрібен він нам, ми його видалили і все. Тобто ось таким чином, додаючи рамки, рамки можуть будь-які бути, так, і затемнити фон можна, да, будь-як, можна, відповідно, його поставити, ці літери можуть бути не N і Y. Відповідно, вони можуть бути так, таким, може бути ваше ім'я, може бути місто, назва міста, може бути назва вулиці, назва уроку, наприклад, тобто будь-що, наприклад, назва команди. Да, і таким чином подаємо цікаво ось це відео, тобто нестандартно, не так, як завжди. Створюйте, у вас обов'язково все вийде.